Привіт! В цьому відео я показую свої нові знахідки секондів, стильні речі по ціні до 100 гривень. Якщо любите бюджетний шопінг, дивіться до кінця. І показую вам, надзвичайно сподобалась ось цим сяйнням яскравістю сумочка. Думаю, можна використовувати як косметичку, повністю оздоблена яскраво червоними і срібними паєтками, дуже гарно виблискують при світлі. З боків сумка має металеві кільця, до яких можна прикріпити ремінець або ланцюжок для носіння на плечі. Завдяки паєткам аксесуар виглядає святково і ефектно і чудово підходить для вечірніх виходів як стильне доповнення до образу. Має одне велике відділення і одне маленьке відділення для впорядкування мілких речей. Склад тут поліестер, і ця сумка була в новому стані. Думаю, це якийсь мас-маркет, забрала її з собою за 33 гривні. Це чудова така красива річ, вже моя, я її протерла антибактеріальними серветками і користуюся. Отримую візуальне задоволення, дуже приємно на неї дивитися, ну, підіймає настрій. Ось знайшла такі туфельки, на устилці вказано, що це шкіра, 37 розмір, і вони від Тамаріс. Ну, як бачите, тут замша, гострий носочок, це такі слімбеки і такий квадратний невисокий підбір. На перший погляд були в непоганому стані, але були кілька дефектів зовнішнього покриття, тому не розглядала до покупки. На торговому майданчику можете ознайомитися з цінами, асортиментом, моделями даного бренду. Це німецький бренд, відомий поєднанням стилю комфорту та інноваційних технологій, такі як амортизація п'яти і поглинання тиску, щоб забезпечити максимальний комфорт при носінні. Ось ці туфельки мені сподобалися, вказано бренд Max. Як бачите, це туфлі-човники з яскравим квітковим принтом, що імітує тропічні квіти і листя, загострений носочок і високий тонкий каблук шпилька. Верх, ймовірно, текстиль або синтетика. На підошві вказано 39 розмір, виготовлено в Італії. І думаю, всередині вони такі шкіряні. Непоганий стан був, яскравий принтом, але мені не по розміру. Помітила ось такі туфлі від Roberto Santi, 39 розмір. Це австрійська компанія мас-маркету, примітні ось цим кольором, таким гарним бірюзовим, відкритий носочок і високий підбір шпильки. Виготовлені в Бразилії, були в непоганому стані, в принципі, і думаю, вони виготовлені повністю зі шкіри. Ну, мені завеликі, тому не розглядала до покупки. З аксесуарів ось таку хустинку побачила, мені здалась вона доволі цікавою, дуже ось цей гарний принт, який можна розглядати і фантазувати, приємне поєднання кольорів, стримано світло, сірий, насичено бірюзовий та салатовий. Ну, були кілька мікропошкоджень, і хтось її пописав кульковою ручкою, тому не купувала. Бірок ні про бренд, ні про склад не було, але я впевнена, що це шовк через характерну таку повітряність і летючість.
Ось помітна кольором таким неоновим салатовим в'язана шапочка в рубчик. Як бачите, вона в новому стані. Ну, тут 100% акрил, не брала її. Привернула мою увагу ось така дуже красива чорна коктейльна сукня без рукавів. Верхня частина виготовлена з напівпрозорої тканини, яка оздоблена в такій хаотично-абстрактній формі, чорними намистинами і бісером, як бачите. І візерунок досить таки іскристий, сяючий, і такі візерунки часто використовують для декорування вечірнього одягу. Ну, мабуть, і аксесуарів, надаючи їм такої наче вишуканості. Фасон тут має такий приталений ліф і розклешену таку спідничку. На спині тут застібка блискавка і був також збережений поясок, який зв'язується бантиком і підкреслює гарну талію. Бренду я тут не знайшла. Ну, вона була в ідеальному такому майже новому стані, як бачите, напівпрозорий такий верх і щільний низ, щоб не світилося нічого. Тут 100% поліестер в складі. Ну, досить красива, елегантна, така святкова, помітна оздобленням сукенка, але мені, на жаль, замала. Зустрілась мені ось така ще доволі цікава сукенка від Red Herring, це британський молодіжний бренд одягу. Зацікавила мене ось цими елементами декору, ось зав'язкою на такий кокетливий бантик і рюшами попереду на планці з гудзичками. Ну, і також тут доволі цікавий такий візерунок, клітинка з такими тонкими світлими лініями, червоними акцентами на темно-синій основі. І ось такі ще діагональні смуги. Вона мала вільний крій, довгий рукавчик на манжетах, затягувалась на талії, підкреслюючи її. Ну, дуже така жіночна, красива сукенка. Але вже був високий процент зношеності, було багато плям, затяжок, через що я не розглядала до покупочки, і також мені не сподобався тут 100% поліестеровий склад. Ну, я її приміряла, вона сіла доволі непогано, мені подобається такий фасон, але не брала її. І я вже казала, що це британський бренд і сегмент це мас-маркет, близький до таких брендів, як New Look. Дуже гарна кольором сподобалась мені ось така сукенка від Tax Paris. Це британський бренд жіночого одягу, сегмент мас-маркет, стиль сучасний, молодіжний, трендовий, з акцентом на вечірні сукні і коктейльні образи. Ну, я думаю, вона також така, наче або коктейльна, або вечірня, насичений блакитний колір, вона дуже повітряна, летюча, струменить дуже гарно тканина, плісе спідничка і вільний крій, як бачите, верх. Ну, тут поліестер, через що я її не брала.
Подобався мені ось цей світшот від Mint Velvet. Як бачите, він дуже яскравий такий, повністю вкритий ось такими блискучими паєтками, які створюють ефект мерехтіння і надають виробу святкового такого вигляду. Ну, думаю, що завдяки паєткам цей світшот є елементом святкового або вечірнього гардеробу, хоча загалом це повсякденний одяг переважно. І в складі тут типу поліестер з віскозою. Ось майданчик, де можна ознайомитись з трикотажем від Mint Velvet і цінами. Це британський бренд жіночого одягу. Сегмент у них преміум, така доступна мода. І сукні переважно коштують 160-280 доларів, а джемпера 107-150 доларів. Ну, він був мені не по розміру, я його залишила. В ідеальному стані ще була ось така водолазочка від цього бренду, не можу вимовити правильно. Ну, вона була такого гарного світло-сірого освіжаючого відтінку, високий комір стійка. Ну, гольфик був в хорошому стані, не розтягнений, виконаний з м'якого такого трикотажу. Тут гладка, така щільна еластична в'язочка. Ну, думаю, що це котон з додаванням еластану. Складу тут не було, можу тільки припустити. І на грудях присутній невеличкий такий вишитий логотип бренду. Такий одяг є практичним, універсальним елементом гардеробу, підходить для повсякденного носіння та може поєднуватись з різними стилями. Ось я примірювала, доволі непогано сів, мені подобаються такі освіжаючі кольори. Я його забрала, до 100 гривень він мені став той день. І також зайшла на їх сайт роздивитися, що ж вони пропонують, також на ціни подивитися. Можете також ознайомитись. І, до речі, вам цікаво мої нарізки з сайтів. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, щоб я знала, на що орієнтуватися. І це сучасний бренд британський. Тут сегмент доступний преміум, вище за мас-маркет, але дешевше за люксові марки. І светри в них коштують 120 доларів. І популярний серед молоді. Трішки пройдемося по блузам. Мені сподобалась дуже ось ця від River Island. Вона була ось такого гарного насиченого червоно-коралового кольору, гарні рукава, ліхтарики, цікавий комірець рюшею, мала дуже жіночний такий стиль, новий стан, але через поліестеровий склад і маленький розмір я її не брала. Сподобалась ось така мені блузочка, без рукавів світло-бежевий колір, довгий тут шаловий комірець, який зав'язується спереду на об'ємний такий бантик, що акцентує увагу в зоні декольте. Ну, верхня частина виконана з мережева, як бачите, додає образу легкості, такої жіночності, ніжності, застібається на металічні такі гудзички. І, ну, доволі така вишукана блуза.
Бренду не було, думаю, вона з поліестеру також, не брала її. Наступна блузочка від George. Це відомий британський мас-маркет бренд, що пропонує економічний, але стильний одяг. Блузочка тут вільного крою, досить така об'ємна. Ну, нижня частина тут оздоблена ось таким от крупним воланом, який створює ефект баски. Виконана у яскравому такому кораловому кольорі, дуже гарний він, такий насичений, освіжаючий, широкі рукавчики зібрані на манжетах і зав'язка на горловинці. Блуза прикрашена дрібною вишивкою і тут 100% котон в складі. Ось, вишивка додає їй такої, наче декоративності, ці аплікації маленькі. І блуза створює таке враження легкості, невимушеності, можливо, у стилі бохо або етнічному. Мені нагадує чимось нашу вишиванку. Ну, образ може бути доповнений простими такими прикрасами або аксесуарами в натуральних тонах. В примірці має ось такий вигляд, мені вона сподобалася і була дуже приємна на дотик. Я її забрала в той день і заплатила близько 45 гривень. В принципі, можна використовувати її в гардеробі досить часто. Наступна блузочка від Oasis, вона ось такого чорного насиченого кольору, в хорошому дуже стані. Блуза з довгими такими об'ємними рукавами, зібраними на манжетах, де тканина ніби плісе, ну так мені здалося. Блуза досить такого вільного крою, має шалевий комірець такий з тонкими зав'язочками на бант і ажурні мережевні вставки на плечах, які додають образу такої ніби елегантності та витонченості. Тут дуже красива така тканина, вона дуже така повітряна, легка, гарно струменить. І зліва можете ознайомитися з асортиментом колекції від Oasis і цінами. Дуже симпатичні блузочки там є. Ось таким чином вона виглядає позаду. І мені не сподобався склад. Тут 100% поліестер. І також, коли я приміряла її, я зрозуміла, що вона на мене завелика. Блуза поєднує, в принципі, в собі елементи романтичного стилю і класичного, і може відноситися до стилю, який підкреслює таку жіночність і елегантність з нотками невимушеності. Oasis – це британський бренд мас-маркет, але з орієнтацією на якість та дизайн вищого рівня. Ще була блузочка, багато їх цього разу було від Naf Naf Париж, знову червоний яскравий колір, такий примітний, короткі рукава крильця, дуже красива, жіночна, в хорошому стані. Тут поєднання двох фактур тканини, щільна і напівпрозора. Складу не було, думаю, це поєднання віскози і поліестеру.
Ну, в них ціни на сайті, я потім покажу, на блузи досить недорогі, десь до 20 євро. І на НАФ це французький мас-маркет бренд жіночого одягу. У них яскравий французький стиль з акцентом на деталі, створений для молодих жінок. Такі були мої знахідки цього разу. Підсумовуючи, я купила сумку в паєтки за 33 гривні і блузу коралового кольору з вишивкою за 45, тобто потратила ще менше, ніж 100 гривень за річ, і ось вам і бюджетний шопінг. Дякую, що були досі зі мною. Намагаюсь по максимуму робити відео інформативними, цікавими, тому з вас лайк, коментар і підписка. І до зустрічі в нових відео.